Житломасив Перемога 6. На вході до коси зібрались десятки жителів району. З плакатами та гаслами вони виступають проти встановлення паркану.
Я бачу майже кожен день важка техніка або копає в прибережній захисній смузі, або якісь знову проводить роботи.
Люди обурені, бо не знають, звідки та для чого ця огорожа. Громадських слухань, кажуть, ніхто не проводив.
Паркан без жодних опізнавальних знаків. Ми не знаємо, що це. Ми не знаємо, хто це будує. Ми не знаємо, що вони будуть будувати, як довго вони будуть будувати.
Та переконані, за парканом незаконна розбудова відомого яхт-клубу. Там нібито без дозволу вирубують дерева, облаштовують островки та коси. Ця діяльність, запевняють активісти, триває не перший рік.
Коли просто техніка знищує заплавний ліс, просто без жодного документу, вони не мають ні оренди тут, ні користування, ні дозволу на якісь земельні роботи.
Жителі наполягають на благоустрої території за законом. Хочуть побачити дозвіл на будівництво від екологів, біологів та гідрологів.
В прибережній захисній смузі практично нічого робити не можна, тому що це, по суті, зона захисту річки. Повинні бути відповідні дозволи.
Також закликають зберегти місцеву екосистему. Пані Олена живе на житломасиві все своє життя. Каже, на косі живуть рідкісні види птахів та тварин.
Тут птахи співають, тут є своя екосистема, тут фазани є. Я бачила. До води тобі виходу нема. Я хочу рибу половити. Я тут живу, це моє. Дуже хочеться, щоб залишився цей кусочок.
Чиновники ж запевняють, за парканом розпочали ремонт зливової каналізації, замінюють колектор, оскільки старий будувався ще за радянських часів та малий за діаметром. Під час дощів він переповнюється і підтоплює будинки.
Ви знаєте, в районі поліклініки на проспекті Героїв завжди відбувається підтоплення під час дощів. Необхідно замінити цю частину колектору зливової каналізації. За 2-3 місяці цю ділянку труби буде замінено і паркан буде звідси прибрано.
Втім, така відповідь місцевих не влаштовує. Вже збирають підписи та документи. Колективно планують звертатися до суду. Поліна Паламарчук, Олена Городецька та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.